Усім привіт! 2 дні була нормальна погода, тепленько, і знов дуже-дуже стало холодно і вітряно. Пішов сьогодні постригся. Біжу зараз в АТБ. Там, кажуть, дуже гарні акції якісь є. Зараз подивлюся, що там цікаве. Саме актуальне, саме гарне я вам покажу, звичайно що. І хочу забігти в м'ясний магазин. В м'ясному хочу купити рульку, витягнув домашнього півника половинку і хочемо зробити холодець. Давно не їли, а хочеться холодцю. І ще захотілося, давно не їли олів'є. Сьогодні, як то кажуть, будемо займатися кулінарними, як то кажуть, рецептами. Ті, що колись були дуже святкові. Тепер вони у нас повсякденні. Олів'є і холодець. Добре, йду в магазин, будуть гарні акції, я вам покажу, а там побачимося. Для любителів чипсів, дивіться, які знижки в АТБ. Практично на всі люкси. 34,90 були по 55 практично. Так що беріть до уваги. Ну що, мої хороші, в продовження акції АТБ стартує нова акційна пропозиція, яка буде діяти з 25 по 31 жовтня включно. І ніколи не користувався такими рекламними брошурами, але сьогодні на касі мені касир чомусь дала от іменно цю рекламну брошуру. Значить, хочу з вами теж поділитися акціями, які будуть діяти, грубо кажучи, в останній тиждень жовтня. Мінус 40% на вареники та пельмені «Мішутка» з картоплею та телятиною. Торгова марка «Три ведмеді». Також знижка на сир асортименті «Комо» мінус 31%. Значить, горіховий 46,90, гауда, вершковий і сметанковий по 41,50, а був по 60 з копійками. Актуальні знижки будуть на соуси та майонези від торгової марки Оліс. Провансаль столовий 67%, 300 та 560 грам. Знижки до 39%. Буде коштувати 35 гривень, а коштував практично 60, 59 гривень. Соус густо карбонара 15,90 зі знижкою 42%. Дуже хороший крем сир, крем-чіз, м'який, з додаванням трав 60%, Німеччина 175 грам, з знижкою мінус 30% буде коштувати 44,50. Ковбасу в АТБ я не купую, не знаю якості, не буду вам радити, але як бачите, куряча варена, губернська та сосиски з молоком варені зі знижкою до 43%.
Так, продовжуємо теж з ковбасних виробів. Салямі фінська, губернська, тигриня варені сосиски і куряча варена ковбаса зі знижкою 25%. Також останній тиждень місяця буде зі знижками чай Делюкс 80 грам, знижка 30%. Тістечко бісквітне з молочною начинкою і начинка з додаванням какао зі знижкою 23%. Своя лінія. Хороша акція на олію. Олія своя лінія. Велика банка 149 мінус 20% та мінус 18 та 16 на об'єм 0,5 і 0,9 відповідно. Жіночі прокладки Libresse також будуть зі знижкою до 41%. Так, засіб для миття посуду мінус 33%, 29,90 і догляд за туалетом гель мінус 31%. Був 92,90, буде 63,90. Зауважте, акції діють з 25 по 31 жовтня. Так, знову ж таки, плавлений тостерний сир Гауда та чеддер зі знижкою 20%, коштував 54, буде коштувати 43. Знижка на сир напівтвердий до 20%. Глазуровані сирки, торгова марка «Злагода», мінус 18%, будуть по 9,40. Йогурт «Галичина», смачні йогурти, мінус 12%, буде коштувати 25,20. На рахунок консерв то буде акція на філе скумбрії, мінус 23%. Ікра атлантичних риб в білому соусі з кальмаром, ого, як накрутили, 49,30, мінус 22%. Фарш з хека заморожений, пів кілограма, 48,90, мінус 17%. Також буде знижка на піцу, мінус 20%, торгова марка Альберто. О, я таке навіть не чув, чесно кажучи. Кава Амбасадор, на неї дуже часто знижки в АТБ. Цей тиждень з 25 по 31 будуть знижки до 28%. Чай класичний чорний, Ахмат Ті, мінус 18%. Тісто листкове від Своя лінія, мінус 15%. Як завжди, акції на Мілку та Міленіум. В принципі, вони постійно діють в АТБ.
Буде до 20% знижка. Шоколадні цукерки «Ромашка» своя лінія мінус 23%. Будуть 11,69 за 100 грам. Я дуже-дуже люблю цукерки «Ромашка», правда, від торгової марки «Світоч». Йдемо далі. Родзинки. Родзинки своя лінія мінус 30%. Фруктово-горіхова суміш мінус 25%. Консерви своя лінія ананас кільцями мінус 20%. Також на снеки і на локшину мінус 17 та 18%. Корм для дорослих котів торгова марка «Розумний вибір» мінус 15%, 9,60. Засоби для миття рук, одягу, серветки для виробів з гладкої шкіри, знижки до 51%. Алкогольні вироби та пиво теж будуть мати знижки. Вода бювет мінус 17%. Знижки на іграшки для дітей та книги. Ознайомтеся з цінами. Також знижки на посуд та домашнє приладдя. Набор світильників 3 штуки 249 гривень. Ковдра 170 на 205 600 гривень. Салатники, кухолі, ступка мінус 33%. Буде коштувати 200 гривень. І домашній текстиль, тапочки мінус 20. Ой, дивіться, навіть штани. <laughs> Навіть не знав, що в АТБ продаються штани. 450 гривень, мінус 25%, утеплені, розмір L та XL. Мої хороші, беріть до уваги. Як бачите, ефірна олія, крем Сила Карпат, крем-фарба також будуть на знижках. Знижки, наголошу, діють з 26 жовтня по 1 листопада. Беріть до уваги, плануйте покупки завчасно та економте свої кошти. Сьогодні так захотів олів'є, що прийшов в кладову за огірками. І, до речі, в мене було багато коментарів від людей, можливо, які ще ніколи не готували або вчилися, які переживали, що я мариную огірки з морквою, чи вони стоять. У мене консервація більше 2 років не застоїться в кладовці, 1 і 2 роки максимум. Як бачите, все чудово стоїть, а маринад як сльоза. Як сльоза. На рахунок того асорті, ви там все знаєте, ви те все чули. На рахунок огірків квашених теж казали, не будуть стояти. У мене там ще вверху, дивіться, там. Бачите? Разом з помідорами там коло капусти.
Огірки, і ось теж квашені огірки. Все чудово стоять, багато часнику, нічого не псується, все хрумке, все як має бути. От, тому, мої хороші, готуйте, нікого не слухайте, довіряйте цим рецептам. Я вам завжди кажу, що я готую завжди лише перевірене. Це щороку оці огірки з гірчицею, квасимо огірки, ну, звичайно, що болгарський перець, оцей салат асорті. Інколи закриваю оцей салат з часником і перцем. І, в принципі, щороку ось цей салат закриваю ніжинський салат. Все. З огірків я більше нічого ніколи не експериментую. Я зупинився на цих рецептах і, направду, кращих за них в мене немає. Так що беремо зараз баночку квашених огірків і йдемо готувати олів'є. Як бачите, теж маринад, теж оцей от квас, в якому заквашувалися огірки. Просто прозорий, чистий, як сльоза. Жодна консервація не мутна, відповідно, сміло довіряйте цим рецептам. Якраз ще подозакривав помідори зелені, ті, що забрав з городу. У мене на полиці було тут трошки вільного місця, як бачите, і вже заклав цими помідорками. Теж дуже смачні, особливо оця от маринована цибуля, вона просто безподобна. Так що всі рецепти в мене є на каналі, користуйтеся. Показуємо тільки те, що реально просто найсмачніше і перевірене. Що де? То не складай, там далі що там складаєш? З того м'яска буде холодець, а то песикам.
Так? Так?
Ну, а ти песик?
Ні.
То чого ти гамаєш кісточки?
А ще тато носить мічки, тато а тато має так мічку, а так мічки, бачки, ну ще так, що.
Так, віднесемо собачки, собачки будуть робити ням-ням-ням.
Ой, тато має сил, тато має сил, а я, та,
Тато має силу, а ти що, не маєш сили? Ти теж маєш силу? І що будемо робити?
вони ще так, отак.
Ага, віднесемо таку велику тарілку песикам їсти кісточки, так? Добре, коли підемо? Завтра?
Я,
Коли буде сонечко?
та,
А зараз що будемо робити? Холодець розливати?
та,
Так, ти будеш допомагати татові.
та.
А хто так заївся? А хто так заївся гарно?
Я ївся так, що я ївся, я їмки.
Ага, бо ти так гамав кісточки.
Та, чучу.
Цю і цю. Такі самі.
Оце.
То ні, то така шкірка. А ти гамав такі великі кісточки, так?
Кіка, а це що? Та ось це опа, оце акий обідець.
Такий холодець.
То, а це пескіння, ось.
<laughs>
Самі песики.
Знаєш, Маркусику, тато як був.
Я б Я б.
Тато. Я знаю, що таке любиш. Тато як був маленький, бабуся Маруся колись варила холодець.
Да? Да?
І вона відбирала теж окремо м'яско, так, а окремо отаку тарілку з тими кісточками і шкурками.
Батько? А то моє нано, думаю, що моє нано.
Все можна, тобі можна, так. І відставляла таку окрему миску.
Дивися дісі.
Я приїжджав і теж, поки я не обібрав, поки я оті всі хрящики не повиїдав, ми нічого з тим не робили. А потім вже аж їли песики після тата.
Так.
Так. Смачне м'яско.
Так.
Ну все, супер.